Усім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про один із напрямків естетичної гінекології – це післяпологова реабілітація. Надзвичайно важлива тема. Звісно, що вагітність, пологи – це дуже прекрасно, і народження дитинки – це завжди особливий момент для кожної жінки. Але зачасту саме вагітність і пологи залишають такі зміни, які з часом порушують якість життя жінки. Хочу вас запевнити, що всі проблеми можна вирішити, з усім можна попрацювати. Саме цим і займається естетична гінекологія. Ми повертаємо впевненість, красу та здоров'я кожній жінці. Якщо у вас, наприклад, після пологів з'явилась пігментація, або ви чекаєте, щоб вона самостійно пройшла, а вона не проходить, тоді вам варто звернутися до мене на консультацію. Це йде мова не тільки про пігментацію зовнішніх статевих органів, це може бути пігментація білої лінії живота, внутрішньої поверхні стегон, це може бути пігментація під пахвами. Всі ці ділянки легко піддаються тому, щоб їх освітлити спеціальними препаратами. Якщо у вас були травматичні пологи, залишились рубці, ви відчуваєте втрату чутливості, відчуваєте зниження м'язевого тонусу, відчуваєте зміни в еластичності ваших тканин, тоді, звісно, що вам знову ж таки потрібно звернутися на консультацію для того, аби вирішити ці проблеми. Абсолютно все коригується, абсолютно всі стани піддаються лікуванню. І я рахую, що на сьогоднішній день кожна жінка має відчувати себе здоровою, впевненою і бажаною, адже ми маємо надзвичайно велику кількість інструментів для того, щоб допомогти вам саме так себе відчувати.